Добрий день, друзі! Сьогодні у нас 27.09. І ви пишете мені запитання про заморозку війни і знову ж про Гордона, який 100% каже про закінчення війни. Я ж колись дивилася, що все-таки в мене випадало, на початок осені якась пауза. Ну, давайте подивимося, ну це не закінчення війни, а як не заморозка, а приостановка, ну щось такого плану. Давайте подивимося. Кінець війни чи заморозка? Кінець війни чи заморозка? Що говорить і Гордон, і там ще дехто говорить про кінець війни, і Володимир Зеленський заявляє, що кінець війни не так вже він і далеко. Чи це обман, а це все буде все-таки заморозка, приостановка війни, і вона далі потім буде продовжуватися через деякий час. Давайте подивимося. Кінець війни чи заморозка? Ну, <laughs> бачите, як випадає. Це вибір, да? Вибір, який роблять. Зараз війна рухається повільно, так? Зараз війна рухається повільно. Малі результати цієї війни. І роблять такий вибір для того, щоб улагодити свої моменти, да? Свої ресурсні моменти. І ми ще подивимося, бо кажуть, що Європа готується до війни з Росією на протязі 5 років. Ось так. І дивіться, це такий зроблений навмисний вибір для того, щоб як піднакопичити певні ресурси. Чи це кінець війни? Ні, трійка мечова для України це ніяк не кінець війни, а це дуже негативна подія, як наче б і ми можемо накопичити ресурси, але все-таки як результат цього буде не дуже, так? Тому що ми не накопичуємо тих ресурсів, які б нам потрібні були продовжувати в цю війну, як можна тоді активніше, коли вона знову набере нових обертів.
Тут дивіться, про кінець війни завершення не йдеться від слова взагалі. Ця карта каже, що підождіть, ще прокрутиться певний цикл і вона розпочнеться новим витком. Розумієте? Тут ніяк немає... Давайте так, якщо для України буде заморозка війни, як далі будуть розвиватися події після цього, як ми вийдемо? Дивіться, війна, ну, вона ніяк не закінчується в цьому році. Але заморозка вона буде, тому що ось уже все до цього йдеться. Це питання йде вирішене, да? По домовленості обоюдно затягування і певна зупинка, вона вже вирішена. Були домовленості дуже, дуже впливових людей, так, людей. І цей вибір був зроблений для певних справ. Як для кінця війни, це ніяк не кінець війни, і для України, бачите, що випадає. Силова структура все одно йде на першому місці. На першому місці. Ми не розпустимо отак військо, щоб всі розійшлися по домам і жили, як жили в цей період. І тільки була штатна, да, армія. Ні, цього ні. Це силова структура знаходиться в такій позиції напруженій. Ми всі ресурси збираємо для війни, потрібно збирати для війни, але йде, да, розпач, бо їх мало, нестабільна обстановка в економіці, і все одно королева мечова, мечі підняті, війна йде. Ну, це все домовленість, бачите, це все йде домовленість. Чи довга буде ця пауза в заморозці війни? Чи вона буде, ну дивіться як, чи продлиться вона більше, чим півроку, да? Тут і випадає диявол. Буде, дивіться, іде домовленість, що на певний термін ми беремо ось таку передишку, беремо таку паузу. Диявол не виконає цих домовленостей, не виконає. Це таке саме буде, як Мінські угоди, що заключили угоду, але противник, да, накопичив ще більше сили і пішов уже повномасштабною війною на всю територію України. Ось так це буде. По часові не буду запитувати, бо дуже складно зорієнтуватися. Ці домовленості будуть порушені дияволом так точно, як були порушені мінські домовленості.
Давайте запитаємо, бо ще є таке, що Європа готується до війни, і вони очікують війну з Російською Федерацією на протязі 5 років. Ось 5 років максимум у них є підготуватися до війни з Російською Федерацією. Чи буде війна в Європі, ну, за рахунок того, що Російська Федерація проявить свою агресію? Чи буде війна в Європі, яку проявить Російська Федерація? Дивіться, як я бачу, такої війни, як в Україні, я не бачу, але дійсно сила збирається. Сила збирається і буде, я б сказала, що буде частково, да, частково задіяна Європа у війні, це вже буде інша війна якась. От вона буде в приблизний оцей термін, що я озвучила, але це не буде війна, яка вийшла із України і пішла вже далі на Європу. Ні, це буде якась окрема їхня операція, яка частково задіє територію європейських країн. І це будуть і жертви, і руйнування. І ця війна змінить повністю, змінить кордони от країн, які є. І змінить Євросоюз, ось так скажемо, змінить Євросоюз. Або він взагалі помре, бо випадає карта смерті. Або взагалі Євросоюз не буде Євросоюзом. Бачите? Чи буде Україна в цій війні, да? Чи буде Україна в війні з Європою? Ну, тут зараз є ще два варіанти розвитку цих подій. Я так розумію, все залежить від того, як ось завершиться війна в Україні. Тому є два варіанти розвитку цих подій. Ось така. Ну, давайте запитаємо, чи в момент затиш'я, заморозки, чи зможе Україна нормально жити, да? Нормально жити. В момент заморозки, да? Нормально жити, цивільне населення.
Ну, бачите, Україна знаходиться в стані, все-таки в стані, болючому стані трансформації війни, яка ще не завершилася. І вся економіка нестабільна, і вона як іде на обнулення. Ви знаєте, як я б сказала, що або з землею щось буде, або з економікою України щось буде, або це пов'язано з фінансами, от щось повністю як, ну я не можу сказати, що це дефолт. Хоча карти ж так не покажуть, що це дефолт, розумієте? Ну, щось буде відбуватися нестабільне дуже в економіці в процесі оцієї паузи. Люди як будуть обнулятися, статки людей обнулятися, ресурси обнулятися. Переведення, бо хтось там каже, що переведення грошей все в електронний вигляд, ну це так швидко. Ні, це так. Ну от ще дивіться, знаєте, що є? Оця карта говорить, що у людей буде обмеження. Обмеження або по ресурсам, або навіть обмеження, тут людина лежить, можливо, це буде обмеження вірусного захворювання. Ой, Господи, ну така, бачите, такий прогноз не дуже. І це буде йти час. Дивіться, якась ще буде все-таки розповсюджуватися вірус, хвороба, яка буде обнулювати людей також, і гроші будуть йти на лікування. І мало того, що і в економіки складно, і в людей грошей мало, і гроші йдуть на лікування. І знаєте, от оцей вірус, який пов'язаний з водою, або він передається повітряно-капельним шляхом, або він якось розповсюджуватиметься через воду. І він буде довгий в часі. Довгий в часі, що люди не можуть спокійно відійти від, хоч і ця заморозка затища, да, не можуть спокійно відійти від цієї війни, бо йде нова напасть оця. Ну, нестабільна ситуація. Зовсім економіка дуже-дуже складна і нестабільна ситуація буде. Тому я не знаю, по економіці буде дуже туго, дуже-дуже туго в Україні з фінансами. Ось така моя відповідь. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте по цим питанням.